Пропонуємо вашій увазі чергову новинку від українського бренду Black Salamandra. Зимове вудилище виготовлене вручну з найкращих компонентів та високомодульного графіту. Вудка має суворий чорний дизайн, оснащена надлегким та зручним катушкотримачем зі вставками з Єва, чорний повнотілий карбоновий бланк та кільця KL Series зі вставками SiC. Стиль, вишуканість та неперевершений дизайн – все це про нову вібівку Black Salamandra Vibe4 Zander Game. Вона запакована у фірмовий чохол, є одночасником та має дуже привабливі характеристики. Її довжина складає 74 см, а важить лише 56 грамів. Тест по принадам від 15 до 40 грамів.
Стрій вудилища Extra Fast, проте кінчик вудки пом'якшений, що оптимально для лову принадами типу віб або балансир. Катушка-тримач універсальний, в нього однаково встановлюються як безінерційні катушки, так і зимові мультиплікатори. Довжина руків'я 14,5 см, що достатньо для комфортного лову навіть в об'ємній рукавиці.
Традиційно кожна вудка Black Salamandra оснащується відкидним хуккіпером для принад. Карбоновий бланк, форма та конструкція катушка-тримача дозволили зробити вудку з відмінною чутливістю та передають навіть найлегше клювання в руку. В цілому Vibe 4 – це одна з кращих вібівок на ринку України.
Ці та інші вудилища, а також інші якісні риболовні аксесуари ви можете придбати у нас на сайті або у Facebook.